Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо батат з курячими крильцями. Поїхали! Спочатку ми будемо маринувати курку. Сметана, гострий соус, чесник, сіль, перець та вялені томати. Відправляємо маринуватися мінімум на 2 години. Тепер чистимо та нарізаємо батат та наші овочі. Поки м'ясо маринується, відправляємо батат варитися до стану альденте. Як зрозуміти, що батат альденте? Він вже м'який, але ще сирий. Потім відправляємо батат на жаровню і змащуємо оливковою олією і приправою до картоплі. Вона так і називається — приправа для картоплі. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Та відправляємо в духовку на верхній гриль до готовності. З куркою так само викладаємо на жаровню і відправляємо в духовку 20-30 хвилин 180, ну, до готовності. В нас вже все готово, тому давайте подавати і будемо їсти. Давайте почнемо з батату. Пряно, м'яко. Крила — це одна з найсмачніших частин курки, а цей маринад просто відвал макітри. І потім так батат. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!